Я подумав, що це жарт або інформаційно-психологічна операція на початку, коли росіяни почали писати про бої на території Білгородщини, тимчасово окупованої, як ми тепер розуміємо, Білгородщини. Потім російські телеграм-канали почали писати, що це неправда, це не підтверджується. Білгородський губернатор сказав, що ні, все спокійно, нема причин для паніки. А потім чомусь мова зайшла про евакуацію з Білгороду. А потім чомусь українська розвідка підтверджує, що Свобода Росії, так батальйон називається, і що це не є український легіон, та, дякую, це не є українським батальйоном, не є українським підрозділом, не є нічим українським, власне, але вони проводять певну операцію на Білгородщині.
Легіон.
То чи отримуємо ми нову незалежну республіку, як думаєте, сьогодні або завтра?
Я думаю, що новини, які ви зараз перерахували, вони дуже радісні для кожного українця. Це якщо ми говоримо за емоційну частину цих новин. А якщо ми говоримо за наслідки війни, то ось вам і відповідь від першопочаткової концепції «Київ за 3 дні», і зараз вони не знають, що робити з Білгородщиною. Що там відбувається, хто там їх атакує, звідки там взялись бойові угрупування, які атакують і так далі. Тобто з тієї публічної інформації, яка нам відома, зокрема з телеграм-каналів, це Легіон Свобода Росії. І дуже добре, що є росіяни, які реально вірять і реально хочуть звільнити свою ж державу від окупаційної влади, тому що рашистська верхівка, вона є окупаційною не лише для сусідніх держав, а й для держави Російська Федерація, яка могла б розвиватися абсолютно інакше, не воювати з сусідами, а співпрацювати, однак їхній терористичний лідер обрав інший шлях розвитку історії. Тому честь і хвала тим воїнам, які власним життям воюють проти цього нелюдського політичного режиму, і хочеться побажати їм лише успіхів у цій боротьбі. І це ще один фактор того, що, можливо, довго, знаєте, там не помічали, або враховуючи там той рівень трагедії, який був внаслідок другої хвилі рашистської агресії проти України, ну, наші громадяни, можливо, не помічали. Але якщо більш уважні, скажімо, телеглядачі слідкували там весь розвиток бойових дій, то я думаю, що вони мали доступ до телеграм-каналів в яких ми бачили інформацію, як багато було спалено військкоматів, наприклад, в Російській Федерації, як дивним чином палилась залізниця, там, по яких перевозилися або військова техніка, або паливо для військових формувань рашистських і так далі. Тобто я до чого веду, що з одного боку може здатися, знаєте, ой, а як це за секунду це все з'явилося. А з іншого боку, треба розуміти, що від початку широкомасштабного вторгнення в Російській Федерації був повстанський рух, який працював системно, щоденно. Можливо, він не був таким, знаєте, там грандіозним з точки зору медійного покриття, і це зрозуміло, тому що не можна такі речі розголошувати. Але ось той рух, який існував з 24 лютого, він отримав природнє продовження і трансформувався у більш системну боротьбу росіян за звільнення своєї ж держави.
А чи є подібні атаки, чи можуть стати підставою для застосування ядерної доктрини Російської Федерації?
Ну, справа в тому, що тут же ж Легіон Свобода Росії, це ж, як ви правильно зазначили, посилаючись на українську розвідку, це не є збройними формуваннями українських сил оборони і безпеки. Тому тут це їх внутрішнє питання, росіяни розбираються з росіянами. А коли росіяни розбираються з росіянами, то згідно ядерної доктрини Російської Федерації вони використовують ядерну зброю проти якоїсь держави, яка чинить напад. Тепер питання, проти кого вони будуть стріляти? Самі собі в ногу?